Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності у нас нарешті з'явився набор, який продається комплектно на кондиціонер на трактор МТЗ. Повний набор, в нього входить отопитель, компресори, шланги різного діаметру, хомути для стяжки, болти та різні штуцера. Все у вас є для того, щоб його встановити. Ось ще тут в наборі шків, радіатор. Ціна на нього е, за оцей весь комплект тридцять дві тисячі гривень. Кого зацікавило, звертайтеся напряму по номеру телефону нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто сім дев'яносто шість вісімдесят сім. Також у нас є ще один варіант кондиціонера. Він у нас продається тільки з установкою. Ціна на нього буде тисяча триста доларів. Кого цікавить, також звертайтесь по номеру телефона. Я вам розповім, що там де як. Також у нас є відправка по всій території України та на територію Молдови, Литви, Латвії та Естонії. Сергій займається Молдовою, Міндаугас, Литва, Латвія, Естонія. Кого зацікавило, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.